Сергію, доброго дня, дякуємо, що знайшли для нас час. Ну і перше ж питання, що зараз відбувається на Південному фронті. І зараз всі кажуть саме про Херсонський напрямок, але ж поруч є і Запорізька область. Яка там ситуація зараз і чи не забули ми, як журналісти, і про Запорізьку область, і варто чи не варто про неї зараз згадувати?
Ви знаєте, звісно, хотілося б, щоб ми наступали на цьому напрямку, і я завжди наголошував на важливості цього напрямку, але є послідовність виконання завдань. І ця послідовність говорить так, що ми, на жаль, на сьогоднішній день просто фізично неспроможні атакувати на всіх напрямках одночасно. Тому ми зараз зосередилися на Херсонському напрямку, якщо ми говоримо про все, що пов'язано з півднем. Чому? Тому що наші успіхи на Херсонському напрямку і звільнення правого берега Дніпра дозволять нам вирішити наступні задачі. Унеможливити, стратегічно унеможливити будь-яке просування противника на правому березі. Тобто розширення зони його операцій на правобережну Україну. Це по-перше. По-друге, природня перешкода, якою є Дніпро, створює дуже серйозні проблеми для противника в сенсі маневру. А саме, на правому березі Херсонщини, якщо ми закінчимо нашу операцію з визволення правобережної Херсонщини, ми можемо розвернути додаткові сили та засоби, які будуть безпосередньо впливати на лінії забезпечення противника, які йдуть з Криму. Таким чином, ми значно послабимо можливості ворога здійснювати будь-які операції, підкреслюю, будь-які операції на північно-таврійському напрямку. Під північно-таврійським напрямком я розумію, це частина Херсонської, Запорізької і навіть Донецької області, аж до Великої Новосілки і вниз до Маріуполя. Значить, чому зараз ми не можемо? Тому що без вирішення завдання наступальної операції або визвольної операції на правому березі Дніпра буде дуже складно проводити наступальні дії, маючи перед собою об'єктивно кількісно більше угрупування противника, який може безперешкодно дозабезпечувати себе людськими резервами, додатковим озброєнням, бойовою технікою, боєприпасами та матеріальними ресурсами.
А взагалі, наскільки військове значення має для Російської Федерації Запорізька область, як вони готуються її захищати, які там є сили, які є там засоби, як вони влаштовують фортифікаційні споруди?
Для нас цей напрямок є виключно важливий, і саме тому ми, знаєте, так от, ну, з такою певною пересторогою до нього відносимося, забобонністю, я б сказав, щоб не налякати противника передчасно. Чому? Тому що давайте трошки пофантазуємо. Ми визволили правобережну Херсонщину.
Ми досягли нашої мети і ми можемо впливати на всі комунікації противника, які ведуть з Криму. Таким чином, той виступ, якщо ви подивитесь на карту, стає абсолютно беззахисним і уразливим для наших сил та засобів. Сказати, що ми там нічого не робимо, це категорично неправильно, тому що якщо ви візьмете статистику ударів наших партизан по Мелітополю, по Токмаку, по іншим локаціям в цій зоні, ви побачите, що робота постійно ведеться. Крім того, ми наносимо удари по Новій Каховці, ми наносимо удари по Якимівці, ми так само дістаємо виходи з Криму, ми добивали до Новоолексіївки і Генічеська. Тобто ми продовжуємо таку планомірну роботу наявними силами та засобами по фрагментації оборони противника. Чому це важливо? І це розуміємо не тільки ми, а й противник в тому числі. Тому що якщо ми прориваємося і виходимо на узбережжя Азовського моря, противник втрачає аж два своїх стратегічних здобутка, а саме сухопутний коридор від Росії до Криму і унеможливлення використання Північно-Кримського каналу і Запорізької атомної станції. Тобто два критичних питання для забезпечення Криму – вода і електрика – відпадають. Тому цей напрямок є виключно важливий, але без виконання завдань на правому березі Херсона любі просування на цьому напрямку будуть пов'язані з значно більшими втратами наших військ і ресурсів. Там, наскільки мені відомо, саме на цей напрямок, не на Херсонський напрямок, а переброшене управління так званого третього армійського корпусу, що говорить про те, що цей напрямок розглядається як самостійний напрямок з точки зору оперативних завдань. І на цьому напрямку противник буде готовий дозосередити сили та засоби, які в тому числі надійдуть в результаті часткової так званої мобілізації. Тому сказати, що противник там обмежено діє, буде неправильно. Розумієте, крім інженерного обладнання позиції, треба розуміти, якими силами та засобами, в якій якості противник буде оборонятися. І саме перекидання туди штабу 3-го армійського корпусу, як оперативного рівня, командного центру оперативного рівня, свідчить про те, що противник має дуже серйозні наміри щодо організації утримання цієї території. Тобто невідомо, що буде там з обороною, тому що, знаєте, є ще один нюанс. Про яку оборону ми говоримо? Якщо ми говоримо про класичну оборону типу Радянського Союзу, то противника там явно недостатньо.
Туди треба перекидати війська, війська і ще раз війська. Якщо ж ми говоримо про утримання території і створення маневреної оборони, то противник намагається це зробити. Тобто така трошки дилема є. Плюс давайте не забувати, що на всіх імпортних картах, на відміну від наших, зона Мелітополя і Токмака позначена як зона активних дій партизанів, наших партизан.
Ще один такий фактор на півдні, саме в Запорізькій області, це Запорізька атомна електростанція. Ми всі чудово знаємо, всі чудово бачимо, що там зараз відбувається, який там ядерний терор влаштувала Російська Федерація. На вашу думку, як можна цю Запорізьку атомну електростанцію деокупувати, звільнити її нарешті від російських військ?
За умов, коли забезпечення військ противника, яке діє на лівому березі Дніпра, буде неможливе, і за умов, коли українські війська зможуть широко такими охоплюючими маневрами обійти і заблокувати або деблокувати цю станцію, примусивши противника або здаватися, або тікати звідти.
Дякую, що знайшли для нас час. Дякуємо за ваші відповіді. Побачимося.